Доброго дня. Відео про те, чи являється плодоносною лоза, що виросла з багаторічної деревини на наступний рік. Ну, іншими словами, чи доцільно лозу, яка виросла із багаторічної деревини, залишати для плодоношення на наступну вегетацію. Бо існують, дум, існує думка, що така лоза, вона непридатна для несення врожаю, а значить, її доцільно обрізати коротко на ріжок і лише із одної-двох бруньок на наступну вегетацію виростити лозу, яка буде слугувати плодовою ланкою аж ще через один рік, тобто через два роки із моменту росту тої лози. Так от, ця думка неправильна. Зараз демонструю приклад. От є багаторічний рукав, йому ну, років чотири-п'ять цьому рукаву. І у поточній вегетації розпочався ріст сплячої бруньки, яку я залишив, спрогнозувавши, що ця лоза мені буде для заміщення старого рукава або для організації зони плодоношення в іншому місті. Так от, дивіться, на, е, протягом раз, два, три, чотири, чотирьох міжвузль по закінченні четвертого утворилося суцвіття, яке зав'язалося, яке відплодоносило. Я вже не пам'ятаю, наскільки ця грона була, ну, рентабельною, скажімо так. Але сам факт наявності плодів, ми його зараз бачимо. От. Ну, але, власне, питання стояло в іншому. Взагалі, що, так би мовити, аналогічний, аналогічна лоза взагалі непридатна для плодоношення на наступний рік. Так от, навіть ця лоза була вже плодоносною, а тим більше оця брунька, яка знаходиться по всій довжині рукава, вона також буде плодоносною на наступний рік. А значить, нема сенсу оцю лозу обрізати коротко, так як гарантовано вона також буде нести на собі певне навантаження. Дякую за увагу.